Бог мій притулок, Він мене спасає. Ці слова для кожного з нас є словами, які можуть дати натхнення. Оскільки всі ми живемо у світі, іноді буває таке мислення, що християни – то такі люди з космосу, які одягнули рожеві окуляри і нічого так собі не розбираються у житті. Звісно, це не є правдою, оскільки ми розуміємо і знаємо і бачимо, що дуже багато християн є науковцями, є політиками, є викладачами в університетах, магістерські, докторські ступені мають і багато-багато чого іншого. Пощастило тій державі, якій правитель є особою, яка стережеться лицемірства, можна так сказати. І якщо людина, слухаючи слів Євангелія, робить все для того, щоб країна розвивалася, живе так по-справжньому, ну то тоді це є велика радість для такої країни. Передусім Ісус говорить до своїх учнів, коли зібралися натовпи. Якщо ми це ще не помітили, то ще раз просто повторю. Говорить до своїх учнів. Говорить до християн сьогодні, тут, зараз, щоб ми стереглися лицемірства. Що це означає? Щоб ми керувалися тим, що є Боже. Керувалися Божою славою, яка для християнина має займати перше місце. Якщо я займаюся тільки такою вигодою, гарно можу посміхатися, говорити і так далі, але вже заздалегідь наперед планую потім певну комбінацію і махінацію, яка має забезпечити мені щось, то тоді я можу знати для чого, що і як. Далі християнин – це той, який розуміє, що я можу це робити, але раніше чи пізніше це об'явиться. Це буде знане. Ну от як би я не ховався, як би не намагався, що б я не робив, як би не приховував те, що хочу приховати, от раніше чи пізніше воно вийде. І не йдеться про те, що ми хочемо занадто ідеальними показатися перед іншими людьми. Такого не існує. Немає що себе, скажімо, цим навантажувати. Немає ідеальних людей, ми прямуємо тільки до ідеалу. Але християнин, знаючи, що не є ідеальний, хоче виконати волю Бога і в тому всьому віднайти сенс, радість і життя, знаючи, для чого він є покликаний до життя.
І дійсно, ми маємо стерегтися тих, хто може нас увести в оману, так говорить Господь. Тобто, будьте пильні, уважні. Кожна спільнота, яка буде говорити післязавтра кінець світу, продайте все, покладіть на той чи інший банківський рахунок, тікайте з тої спільноти християнської. Просто тікайте. Просто тікайте. Немає що бавитися. Немає що бавитися в це. Таких пророків у нас було е, багато і є ще й по сьогоднішній день. І, і будуть. Це є, це є правда. Для нас натомість варто боятися того, щоб ми не ввійшли у таку спокусу бути кращими від усіх, ідеальнішими від усіх, але і водночас, водночас бути назовні гарними, красивими, правильними, як ми то говоримо, але всередині я знаю, що відбувається. Я знаю, що я готую е, якусь таку річ, яка буде неправдою. Ми говоримо про цілісність нашої поведінки і покликання до життя разом з Богом. І Бог, який говорить про те, що Він знає навіть ціну всього того, що відбувається, що людина є дорогоцінніша за горобців, і волосся на голові пораховане, в когось його більше, у когось його менше. Це не відіграє ролі. Грає, відіграє роль те, що ми знаємо, що живемо правдою. Це не є легке. Це не є одразу так, що вдається. Нема що себе ошукувати і вводити в оману. Це вимагає теж конкретних кроків, конкретних шагів, конкретних таких от поетапних, поетапних дій, які можуть мені допомогти. Людина, яка буде на цьому шляху прямувати і крокувати вперед, щоб знайти цю істинну правду, вона її знайде. Раніше чи пізніше. Немає нічого е- укритого, щоб не стало явним. Ми дуже часто так хочемо піймати когось нашого знайомого. О, бачиш, нічого немає, ти там укривав, укривав, укривав. А от воно явним стало. Стане явним. Абсолютно все. І навіть якщо не за нашого життя, то коли станемо перед Богом після нашої смерті, а людина покликана жити вічно, тобто душа людська безсмертна, стаємо перед Богом на суд, і Він об'явить все. Те, що ми зробили, те, що не зробили, а мали зробити, і об'явить всі наслідки всього цілого нашого життя. Це те, що сьогодні ми ще в повноті не бачимо. Це те, що ще перед нами закрито. Ми часом себе виправдовуємо, говоримо, та-та таке. Але воно буде інакше. Бог все об'явить.
Християнин не є покликаний так жити життям несправжнім, лише справжнім. І не йдеться про те, що ми побачимо чиюсь поведінку і будемо: «О, я ж казав, я ж говорив, от я так і знав, що так буде». Не про це, не є це сенсом християнського життя. Не є абсолютно. Або в свою адресу почуємо. Ні. Бог нам відкриває свою любов і те, ким Він є для нас. І Бог не криється з цим перед нами. Іноді ми не розуміємо цього, але поступово ми до цього прямуємо. І те, що Бог, неначе нам здається, перед нами укриває, те, що Боже, те, що Його, Він нам це відкриє і для нас це буде явним. Чого нам шукати? Краще цього, ніж помилок інших людей. Краще цього, тобто того, що є Боже, щоб перед нами не було закритим, а було явним. Його любов, Його присутність, Його діяння, Його закон, який є справжній, який є правдивий, який дійсно спасає. Ось цього шукаймо. Амінь.
Богу подяка.